Звичайна європейська гадюка, також відома як європейський суматор, є одним з видів отруйних змій, широко поширених в Європі та Азії. В дорослому віці довжина гадюки становить близько шістдесяти-вісімдесяти сантиметрів, а самки мають товстіше тіло, ніж самці. Голова змії трикутної форми, ширша в задній частині через отруйні залози, розташовані в задній частині щелепи. Зазвичай зверху голова має характерну темну В або Х подібну відмітку і зигзагоподібний малюнок по всій довжині тіла зі спинного боку, а також плями з бічних сторін. Європейські гадюки, як правило, ведуть прихований спосіб життя, але мають надзвичайно гостре чуття. Вони можуть відчути наближення людини з великої відстані. Якщо гадюка виявляє небезпеку, вона намагається втекти, але коли її загнати в кут або зловити, вона голосно шипить і миттєво кусає. Більшість укусів здійснюється для відлякування потенційних агресорів, і при цьому вранку не впорскується отрута. Укус гадюки європейської не є смертельним для людини. Отрута помірно токсична, але містить речовину, яка руйнує клітини крові та ушкоджує внутрішні стінки кровоносних судин, спричиняючи згортання крові. У рідкісних випадках це може призвести до небезпечних для життя анафілактичних реакцій. При укусі гадюки необхідна невідкладна медична допомога. Полює європейська звичайна гадюка в основному на дрібних ссавців, птахів і рептилій, яких вбиває своєю отрутою. Після того, як змія кусає свою жертву, вона відпускає її, очікує, поки та не помре, а тоді проковтує її цілком, починаючи з голови. Європейська звичайна гадюка – один із видів, що охороняється в ряді країн.
Предки собак, які ймовірно були підвидом вовка звичайного, одомашнені понад десять тисяч років тому. З того часу крихкий зв'язок між людьми та собаками став чимось більшим, і останні зараз є вірними та чуйними друзями людей. Собаки мають чудовий нюх і слух. Крім того, їм потрібне міцне та мускулисте тіло, а також спритність, щоб відповідати своєму хижацькому стилю життя. Перебуваючи у середовищі людей, собаки споживають велике різноманіття їжі, однак переважно харчуються м'ясом. Собаки здатні до адаптації та навчання. Оскільки вони є соціальними тваринами, вони розуміють стосунки та ієрархію між людьми. Існує близько чотирьохсот тридцяти зареєстрованих порід собак у світі, але й надалі з'являються нові породи.
Західні очеретяні луні – це великі хижі птахи, що живуть поблизу ставків, мілководних водойм та щільних заростей очерету. Їх спинне оперення темно-коричневого кольору, черевце має каштанове забарвлення, а груди червонувато-коричневого кольору з темними смужками. Самки трохи більші, ніж самці. Ці тварини без зусиль літають завдяки легкому та стрункому тілу, довгим крилам або хвостовим пір'ям. Вони часто відпочивають в купах очерету або на землі. Західний очеретяний лунь є хижим птахом. Навесні він харчується в основному жабами, яйцями або пташенятами водоплавних птахів, а восени його основне джерело поживних речовин складається з мишей та полівок. Очеретяний лунь ловить здобич, використовуючи свої гострі хапальні кігті на лапах, і вбиває їх кривим гострим дзьобом. В них чудовий зір та слух, які допомагають вполювати здобич. Ці птахи будують свої гнізда в очеретяних заростях. Гнізда виготовляють з очерету або рогози. Самки зазвичай відкладають чотири-п'ять яєць, які вони висиджують з квітня по липень. Пташенята вилуплюються з яєць через тридцять один — тридцять два дні та здатні літати через п'ять-шість тижнів. Блакитний рибалочка живе біля струмків та малих річок. Це дуже спритний мисливець. Він видивляється свою здобич, сидячи на гілках, що нависають над водою. Коли птах виявляє малька або маленьку рибку біля поверхні води, він швидко занурюється і хапає її своїм довгим, тонким гострим дзьобом. З нижнього боку забарвлення птаха іржаво-помаранчеве, нагадує сухий листок. Цей колір служить для обману здобичі. Верхня частина мерехтливо-блакитна, і тому забарвлення його спинки не відрізняється від поверхні води, маскуючи його від хижаків. Блакитні рибалочки – це перелітні птахи. Вони мігрують на південь на зиму. Їх гнізда збудовані з рибних кісток, які викидаються птахами. Самки відкладають шість-сім круглих білих яєць, які висиджують три-чотири тижні. Західна галка – це всеїдний птах, що харчується переважно членистоногими, хробаками, фруктами та ягодами. Як і звичайна сорока, галка любить збирати блискучі предмети. Зграї західних галок часто зустрічаються в містах. Лауреат Нобелівської премії з екології Конрад Лоренц проаналізував складну соціальну поведінку цих тварин. Вони мають лінійну і ієрархічну структуру зграї.
Галки моногамні та будують гнізда з палиць, волосся, вовни, трав та інших матеріалів у дуплах дерев, порожнинах скель або будівель. Самки зазвичай відкладають чотири-п'ять синьо-зелених яєць з коричневими плямами, які вони висиджують. Пташенята вилуплюються через сімнадцять-вісімнадцять днів, а можуть літати вже через двадцять вісім тридцять п'ять днів після вилуплення. Тоді дорослі готують пташенят протягом ще чотирьох тижнів. Дрізд чорний – це птах, популяція якого поширена в Європі, Північній Америці та значній частині Азії. Він був завезений навіть в Австралію. Зазвичай він живе в лісах, але його часто можна зустріти також і у містах. Дрозди харчуються головним чином комахами, дощовими черв'яками та фруктами. Характерною ознакою цих птахів є яскраво виражений статевий диморфізм. Чоловічі особини дрозда мають чорне, а жіночі – коричневе забарвлення. Зазвичай самки відкладають чотири зеленуватих яйця, які потім висиджують протягом чотирнадцяти днів. Зародковий розвиток пташенят відбувається всередині яєць. Жовток виступає у якості запасу поживних речовин для ембріонів. Після запліднення на поверхні жовтка з'являється зародковий диск. Цей зародковий диск розвивається і перетворюється в ембріон. У яйці жовток оточений білком. Яєчний білок складається з білкових молекул та води і слугує для захисту та забезпечення харчування ембріона. Частиною яєчного білка є халаза. Це полоски тканини, що утримують жовток всередині яйця. Внутрішнім шаром яєчної шкарлупи є мембранна оболонка. Вона складається з двох з'єднаних шарів, що відокремлюються лише в тупій частині яйця для утворення повітряної комірки.